Привіт, я Ірина і я весільний організатор. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка забезпечує музичний супровід на вашому весіллі. Сергій.
Привіт, мене звати Сергій, я весільний звукооператор та діджей.
І ми дізнаємося, що бісить весільного ді-джея. Привіт!
Налийте її. Чуєш? Це ти тут будеш сьогодні грати? Не буде мене дуже багато, що я не так от.
Ми тебе виріжемо, що там буду тільки я.
А, хорошо. Я теж хочу шоколадку. Такий. Добре, що в мене все в сумці є завжди. Все, поїхали, збирайся.
Я забула, що я хотіла спитати.
Ну цю, ти ж знаєш. Ну цю, так, щас, щас. Оця там най на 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 най. Ти, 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 ти. І типу то такі звуки. А! А! Тут підкаст, до речі, 18+, да, я так поняв.
Якщо ви не напишете мені, кого ви хочете послухати наступний раз, то я сама придумаю.
Одне діло, щоб я сам так зробив, застрелитися треба. Це всьому винен діджей.
Да, звісно.
Це типу, це він хуй, він такий.
Ого, за що такі ціни? Не на того ми вчилися.
І гроші я забираю в самому кінці. Не давайте мені гроші одразу. Я не люблю, коли я з грошима тебе трухани, ти вчора бухав, тобі хуйово. Вообще ти приходиш такий, думаєш, бляха, як це не вмерти.
Я охуєнна.
Ну так, да, вона охуєнна.
Вирубай.
Починається весілля, мене починають бісити вже люди, які приходять з флешкою і кажуть: ось флешка, тут 10 треків. Включи перший, другий, третій, четвертий і так по порядку. Але включи той трек, коли я скажу таке слово, той трек, коли я скажу таке слово, а той трек, коли сам захочеш. Ну, це я говорю, там і є такі церемоніймейстри, може, знаєш таке.
Угу.
Потім є ще ж люди, які приходять на welcome зону, ну, що грають на скрипці, на саксофоні, на різних музичних інструментах, там чуть не вплоть до фокусників доходить, що там все, що завгодно може відбуватися. Ось, і вони також приходять своїм матеріалом, який іноді просто не відкривається. Ти флешку береш, вставляєш в ноут, а там пусто, або нічого немає, або ще краще відформатуйте мене, будь ласка, там нічого немає. Ось, і отак.
А можливо, є такі якісь моменти, які бісять тебе у ведучих?
Є. Ведучі – це окрема каста людей, які прям знають, що діджей – це як музичний бокс, у нього є все. Він каже, типу, там, мене саме більше бісить, коли типу, ведучий в рандомний момент приходить, ну, не попереджуючи нічого, або навіть оголошує мікрофон. А зараз нам діджей включить веселу музичку, а я там взагалі, ну, підготувався до зовсім іншого. У мене ж типу немає такого, що тут в мене весела музичка, тут сумна, там ще щось. Зараз діджей приготує нам пісню для тверку, і ви будете танцювати тверк. Або ж зараз діджей включить Сердючку, українську пісню, а в українська пісня Сердючки тільки одна.
<laughs> Ну, це гоп. Ось таке. Це перше, що ведучий бісить. Друге бісить у них постійно. Вони слідкують типу за таймінгом, і це до цього прив'язані. До цього прив'язаний і ресторан, і підрядники, решта, всіх, і молодята, і гості, все по таймінгу. І коли цей таймінг збивається, ведучі відіграються на мені, на музичній <laughs> перерві, тобто кажучи, коли люди мають відтанцювати більше, тому що сидять за столом, там вживають чуть-чуть, а може і не чуть-чуть. Їм треба десь це вивільнитись, і краще це все зробити в танці. А коли піднімаємо людей на танці, я ставлю дві пісні, люди розтанцьовуються, він садим. Чудово. Потім ж традиції. Традиції – це максимум класного ведучих. Вони завжди хочуть, щоб це виглядало гарно, класно, якісно, щоб це пробирало за душу. Мені потрібно під традиції особливі треки завжди. Тобто музичне оформлення, воно як підкладка йде. Тобто його ніхто не чує, там не вникає, але коли просто говорить ведучий на фоні, воно так собі. А коли ведучий говорить на фоні гарної ліричної музички, воно пробирає все і заставляє задуматись людей.
Угу.
Тобто мені за це ніхто не дякує, це ведучому мені жалко. Єдине, я ж кажу, що це коли ведучий, зрозуміло, організатор також це вирішує, що в мене крадуть мою частину роботи. У мене її не так багато на весіллі, може бути дві, може бути три танцювальних перерви.
Ну, зазвичай це дві паузи, тому що в першій ніхто не танцює.
Да, зазвичай дві. І, ну, якщо щось привезуть, поставлять там якусь фотобудку там, чи якісь розлікухи є на першій танцювальній паузі, я прям це обожнюю.
Ну да, да.
Ось.
<laughs>
Називається «Ходи кури» і не знаю, що робити прямо. Ось.
Мгм.
Або для пустого танцпола пограти, теж це прям діджеїв саме кайф. Типу, вони прям дуже це люблять, прям вообще.
Мені найбільше сподобалося, коли на одному весіллі, нашому спільному, прийшов ведучий і сказав: "Вирубай!" <laughs> Посеред треку, да.
Та, посеред пісні, типу, також було таке, ну, я пам'ятаю ведучого цього. Ось, згадає мене, мабуть, що подивиться. Ось, а саме гості в такий підпал, там, типу, вообще рвань така лупить, і він такий: все, туши. Типу, а в мене там, ну, там 2 хвилини пісня грає, там 30 секунд пройшло, він: туши, йдемо на торт. Кажу, в смислі, нас так не роблять. Кажу, типу, нам треба завершити якось це, щоб це було логічне завершення. Люди там раз, ну, мідляк поставити в кінці якийсь, ну, красивий такий. Все. Люди потанцюють там 2 хвилини цей мідляк, і потім спокійні підуть. А тут вони всі мокрі, такі всі захекані, і виходять на вулицю, що там, де там той торт, торт.
Мгм.
Ось таке. У мене прям отак починає око сіпатись.
Завтра на весілля йдемо, будемо пити.
Бабки є, <laughs> все, не проблема. Єдине, що мене не бісять фотографи. Їм я не потрібен.
А чо? <laughs>
<laughs> Мене бісять відеографи, які приїжджають з звуком своїм, їм треба скачати, ну, звук записати. І в них немає ні переходника, немає ні свого кабеля, який би вони включили в мікшерний пульт, з якого йде весь звук на свято. Тобто там є два варіанти. Або там пальці такі здорові, 6,3, джеки називають в народі їх, ось. Або просто тюльпанчики RCA, або ж І вони приходять, а в них немає переходника цього. Я кажу: "А в мене немає. А що мені робити? А дайте мені. Я теж хочу шоколадку". Такий. Добре, що в мене все в сумці є завжди. Типу,
А ти знаєш, що відеографів діджеї теж бісять?
Чому?
Якщо поставлять світло фігове.
Ні, так я запитую завжди, типу, Синє, класно, на перший танець.
Червоне або там зелене. Да, синє. <laughs>
Там пускаєш холодний дим, а він такий прям переливається дуже швидко, або щось робить. Там дуже класно воно виглядає.
Да.
Цвітокорекція потім буде дуже крута. Ні, я стараюсь взагалі такого не робити, тобто ми за це заздалегідь обговорюємо. Ну, якщо прям молодята просять, то up to you, чому ні? Ну, якщо і вони хочуть це. Наприклад, у мене, ти знаєш, у мене завжди перед кожним весіллям є анкетка, яку заповнюють молодята, типу вони вказують їхні музичні смаки, вподобання, плейліст скидають на Spotify, на YouTube, на SoundCloud, байдуже.
Мгм.
Тобто я аналізую їхню музику, яку вони слухають повсякденно, і щось підбираю зі свого туди, вкидаю, відповідно, чи це буде в оригіналі, чи це буде в реміксі, щоб це подобалось молодятам, тому що є золоте правило весільного діджея або навіть діджея взагалі. Типу, якщо у вас івент присвячений там двом людям, наприклад, в даному випадку весілля, так? Ну, ось, якщо танцюють молодята, то танцюють всі.
Да.
Нема молодят на танцполі, на жаль, так. І якщо я поставлю те, що їм подобається, танцювати вони будуть. А якщо це другі танці, де вони вже відтанцювали свій перший танець, вони вже не нервують нічого, вони прямо ще й відірвуться і кайфануть. А для мене це прям, ну, верх. Тобто, і в анкеті є такий в мене пункт, який називається табу. Категорично не ставити, навіть якщо гості там приходять, просять, от категорично не ставити такі-то, такі-то пісні. І таке в мене було, навіть, ну, чуть не дійшло до бійки, типу, де мужик приходить, тут треба, це весілля, тут треба ставити то, то, то. Я кажу, я не буду це ставити. Якщо до мене підійдуть молодята і скажуть, став, я поставлю. Рішайте з ним. Все. Може бути такий нюанс, що це молодят мами. Отці можуть бісити, або папи, типу, які кажуть, а я колись також працював діджеєм, музикантом, лабухом, я знаю, що на весіллі має бути так. Зроби тихіше музику. Бісить. Ось. Потім постав цю пісню. Я кажу, яку? Ну цю, ти ж знаєш. Ну цю, так, щас, щас. Оця там на, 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 на. А я стою, типу, такий, знаєш, у мене там така мапочка з такими <laughs> тук-тук-тук. А що це таке? Я не шазам такий, знаєш, там, що п'яних гостей <laughs> можу слухати, ось, вгадати, що він хоче. Типу, я кажу, що в мене є вся музика, абсолютно. І зараз людство не стоїть на місці, є YouTube Premium, Apple Music, Spotify, ну, все є. Скажіть, що, я вам поставлю цю пісню, будь-яку, абсолютно будь-яку. Це ж можна знайти все. Тільки скажіть мені виконавця і назву пісні. Будь ласка.
Це було б дуже просто.
Ну да, але ж. Ну тут в тому то й проблема така, що це таке, ну, таке є. І таке дуже багато є, таке є, майже на кожному весіллі є.
Ось. А коли ця людина ще п'яна, і ти просто не розумієш, що вона хоче з тебе, ти не розумієш, що вона говорить. Ось. Вона до тебе приходить, пацан, що так обнімає тебе, іди сюди, такий, на вухо тобі. Крикнув, я такий, чекайте, ну, я цим гроші заробляю, <laughs> мені вони ще треба. Ось. І це ж кажу, найбільша це бісяча категорія. Я думаю, що це зі мною погодяться всі, це п'яні гості. Тільки не тоді, коли ти сам такий п'яний гость.
П'яні гості всі. А адміністратори ресторану, наприклад, чи офіціанти тебе можуть бісити?
Да. Коли вони кажуть, нам треба у 10, щоб вже всі вийшли. Не знаю, як ти це зробиш. Типу, кажу, що мені їх вигнати чи що? Типу, я можу виключити музику, типу, і що вони скажуть? Типу, вони постійно кажуть, так, ми зараз видали гаряче, все, вони сідають. І знову у мене танцювальна пауза. Кажу, ви ж не бачите, типу, у нас таймінги є, ми до чогось, ну, прив'язуємося, типу, давайте так.
Кожен за себе, типу, бореться, да?
Да.
Тим видати страву, цьому потанцювати, цьому провести.
Офіціанти передають слова, там, там та колонка в кінці залу, треба, щоб ти зробив її тихіше, типу, бо вона там заважає людям. І я кажу, я розумієте особливості залу, типу, якщо я її зроблю тихіше, то решта ніхрена не почує взагалі, типу, ну це ж людей, яким дають тост, вони беруть мікрофончик.
<laughs> Да.
Каже, і що мене так погано чути? <laughs> Там, добав, Добав там, типу, знаєш, мені типу, показує. А я кажу йому ближче, отак говорити треба. Він, ну, добре, добре. Горько! І знову потім мікрофон це, ну, прибирає. Ну, це ж так буває всюди. І вони бісять і мене, і ведучого, ми всім про це говоримо. І тут мало того, що це дядько з мікрофоном так, та що офіци такі побігли, типу, там щось понесли, ще там щось. Або хтось ще краще хтось там посуду розіб'є, якось гупне, типу, це взагалі класно, я не знаю. Для відео зі звуком прям буде <laughs> топ.
Ну да.
Там можна буде запікати ці штуки, так, знаєш. Організатори мене іноді також і бісять. Ось, організатора нічого нема, що папочка в тебе є. Бісять, коли не цінять роботу діджея, вони всі думають, що ти, типа, ну ти ж тут просто кнопку нажимаєш. Каже, типа, ну давай, або ти приготував, в мене завжди є якась підбірка така, знаєш, яку я вже там руками тестую і знаю, що, наприклад, там за цим треком може попастися там 4 якихось наступних з переліку. І я знаю, що це все має бути якось злагоджено, то трек має переходити з однієї швидкості в іншу, і це має бути плавно, що не буде там дуже різкого переходу, що тут грав там, ну, грубо кажучи, R&B-шка, я там слідущу польку різко включив. Ну, таке теж може бути, але це, типу, треба дивитися по людях. Якщо я бачу, що люди під це танцюють, їм треба далі це саме дати. Якщо вони взялися там танцювати вже полічку якусь, я їм далі ще одну польку дам. І потім дам ще третю польку. А коли я бачу, що вже трішки вхляли, типу, язик галстуком, типу, все, тоді вже треба щось змінити, типу, на інше, щоб дівчата повиляли попами там трошки і це.
Змінюю темп. А тут приходить чувак якийсь і каже: так, треба, щоб ти поставив цю пісню зараз. Я кажу, вона не зайде. Чого? Кажу, ну бо не зайде. Типу, кажу, мені видніше, я ж кажу, знаю. Я теж знаю, повір, зараз ця пісня, трек охуєнний, кажу, зараз побачиш, типу, вообще, зараз буде огонь. Я тільки ставлю цю пісню, він стоїть такий, вривається сам, є, люди такі, фух, порозходилися. Він сам походив ще секунд 30 там з козою, типу, і ну ладно, давай, каже, став, що ти там мав грати далі, типу. А в мене все вже, типу, я вже збив повністю свій плейлист, і тому так. Не можна, знаєш, приїхати там з флешкою, як люди роблять діджеї, гастролюючі. Вони коли приїжджають, у них там тупо, ну там 40 треків заготовлених, які там по тональності підходять один до одного, плавно переходять один в інший, і вони цих 40 треків від першого до 40-го відіграють. У мене нема такого. Я ніколи не знаю, яку я слідуючу поставлю. Я думаю, зараз так, люди танцюють, танцюють, я дивлюся, типа, ні, зараз це не підійде, треба щось поміняти наступну. І оце мене так постійно, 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 постійно. І я дуже не люблю людей, які мені кажуть, зараз треба, щоб ти поставив то.
Ти класно відчуваєш людей.
Дякую за комплімент, типу.
Того й ми працюємо разом. <laughs>
Ось, ну це ж знову ж таки, Іра, це роки практики і це великий досвід.
Звісно, це досвід.
І цього, ну, я думаю, що це, ну, так тебе в школі, там, на курсах, як ти кажеш, що приходиш, тебе цього не навчать. Тобі треба дивитися, людей бачити.
Конечно.
І коли ти вже бачиш людину, ти зразу знаєш, хто це. Наприклад, мені молодята скидають свій плейлист, я вже зразу скажу, де вони працюють, я скажу, скільки їм років, я скажу, які в них ще улюблені треки будуть. Якщо я бачу, там, наприклад, там 10 треків їхніх перших, я вже можу не листати плейлист до кінця, я знаю, що там буде.
Мгм.
Ось, воно так завжди складається. Чому? Тому що ми виростали в різні епохи, я сам ще з 80-х. Ну, ось, і слухав баті в машині музику, там, знаєш, ці такі там AC Cage, Modern Talking, все.
<laughs>
І зараз також люди повертаються до цього. Я бачу, що в молодят, наприклад, такий смак. Я знаю, що їм це сподобається, я знаю, що їм це поставлю. І вони кайфануть.
Мгм.
Ось, і я кайфану теж, типу, бо я люблю це, я люблю свою роботу, я люблю грати, люблю людям давати щастя. Це класно.
Ти знаєш, що діджеї п'ють на весіллі?
Да, знаю.
Знаєш, так. <clears throat> Добре.
Але <laughs> я не вживаю на весіллі, це дуже особливий такий момент.
<laughs>
І їм, коли такий п'яний чувак, який приходить, чуєш? А це діджей <laughs> приходить до тебе. Такий говорить, чуєш? Це прям круто.
Ні, а ти знаєш, є комбо, коли ведучий і діджей разом бухають.
Знаю, знаю.
<laughs> Це взагалі, це шикарно. У мене просто була така історія, я це бачила. Мені дуже понравилось.
Знаю, я не раджу.
<laughs>
<laughs> Знаю, але не раджу. Типу, можна потерпіти один день, типу, або вже завершили, зложили апаратуру, все, там можна по 50 випити за завершення, за гарно проведене свято, да. Це я от підтримую. Або ж там вже додому приїхати, вже потім вже вдома відпочити.
Ну, да.
Але на святі категорично ні.
Навіть якщо це прям вообще вже прям, ну, тебе трухани, ти вчора бухав, тобі хуйово, вообще ти приходиш такий, думаєш, бляха, як це не вмерти, типу. І тут пробачиш, там фуршетик стоїть. І уявляєш, діджеї такі теж є, що приходять там з фуршета. І пішов.
Ну, я діджея ще на фуршеті не бачила, але я бачила, як ведучі такі, типу, а я так трошечки. І потім вже отак ти, коли на нього не глянеш, він з цим бокалом стоїть.
І він з мікрофоном такий, ну що, зараз, друзі, каже, зараз я дожую, звісно.
<laughs> Да. Да. А п'яний діджей вже такий вривається на танцпол вже.
Єй, мені так круто. Я дуже багато працював в нічному клубі, то я знаю, що таке бухати на роботі. Типу, це... Я приходжу, там такі гроби стоять, знаєш, обтянуті ще ці. На них вже там, типу, миша повішалась.
Ти просто не повезло.
А це взагалі. Коротше, пам'ятаєш, колись була фішка, ми тоді давно вже працюю, я працював ще з тих моментів, коли там ВКонтакті у нас було, можна було скачувати музику.
Угу.
І наречена каже, типу, там, бля, от в мене є там пісня, треба, щоб ти її включив, і скидай мені там в ВКонтакті. Ну я скачу, не слухаючи, і ту запустив, включив, типу. А там іде, типу, половина пісні, а потім вирізок з порно. І, типу, то такі звуки а, а, а! Типу, а я вже відійшов, типу, щось там далі шукаю собі. Єба, я так офігел, коротше, думаю, що це таке, щось, коротше. І всі тупо на мене дивляться, оце ти дебіл. <laughs> Через що зараз такий пункт, як я завжди прослухаю, що це таке, бігом пробіжусь, типу, що це мені треба поставити, щоб знати, що такої хуйні більше не було. Ну, це теж тупо треш.
<laughs> Це класно. Так, то ти нічого не відповів на рахунок цього. Я кажу, що є діджеї, які да, просто скачують.
Чого? Просто скачують. Да, є дуже багато. І...
І от наречені, коли, наприклад, планують самі весілля, то вони ж не знають, чому відрізняється така ціна і чим відрізняються типу, ці діджеї. А насправді?
Візьмемо будь-який трек, наприклад, там на Газоліна, да, Дадіянки, типу, всі знають, крутий трек, типу, все. Але більшість діджеїв грає версію, яка в 128. Ніхто не знає, що можна купити цей самий трек, наприклад, там, за $99, і він буде звучати круто.
Ну, да, я, наприклад, не знала.
Ось, ну, це треба, знаєш, що зробити?
<laughs>
Включити тобі погану версію і ту, яку я граю.
Mm.
Одночасно, наприклад, щоб ти зразу відчула це. Ну, тоді, да, ти зрозумієш.
Ну,
А дуже багато хто просто викачує там, типу, з Ютуба є, чик, скачати з Ютуба, там додали це, типу, і витягнули трек. Ну, на Ютубі там всі знають, що це відео, а не музика. Тобто до відео прив'язується там 128, 320, це якщо там 4К відео, там може бути в 320 звук, але це не часто.
mm.
Ну, і не завжди. Але...
Я думала, це просто колонки погані.
<laughs> Це всі так думають, що це така херня грає, типу, чого воно репить, каже, зроби такі, зроби щось з ним, каже.
<laughs> Або ну, є ведучі, які там щось. Якось працювала в гостині, координатором. І я зі всього весілля я не поняла нічого, що ведучий казав. Ну просто я не поняла. І я не знаю, в чому причина. Чи ведучий погано говорить, чи колонки, чи може то чи то що я, да, чи комбо, блін.
Комбо. То комбо. То комбо. Я згадав, теж є така фішка бішуща, типу, прям взагалі, коли кажуть, нам не треба звук, там в ресторані є.
Угу.
Ми попораєш на тому, типу, я приходжу, там такі гроби стоять, знаєш, обтянуті ще ці. На них вже там, типу, миша повішалася на тих гробах, типу, з них воняє, і вони там протухші такі, усілок старий, типу, там пилюка з нього вилітає, включив, типу, таку фу, пилюка вилетіла, типу, ну, і, типу, працює, да, можна грати. Але знову ж таки бере ведучий мікрофон, і воно
Як на вокзалі, да?
<laughs> да, щось схоже, як рупор. Я думаю, типу, блін, навірно, купити цей мікрофон з Аліекспреса такий, знаєш, з колонкою зразу. <laughs> Це буде краще, типу, на момент блекауту, навірно. Ось, це також бісить, коли, типу, стандартна апаратура, яка знаходиться в залі, ну, іноді вона просто для фонової музички, типу, там, що там щось не в тиші тарілками тарабаніти воно зроблено, але не зроблено для дискотеки, там, для ведучого, щоб ведучий говорив. Воно може заводитися. Ведучий пішов, типу, підійшов до колонки, вроді нормально. Чуть голосніше сказав, воно як глупить також. Ось, оце також бісить таке наповнення ресторанів. Або кажуть, у нас є світомузика, нам не треба, зараз ми включимо. Типу, включаю дві блималки, а вони, типу, взагалі, ну, медляк грає, а воно все в одному пресеті записано, воно, типу, крутиться, блимає, крутиться, блимає. Все.
І при тому, що вони беруть за оренду все рівно оплату, тобто це навіть не безкоштовно.
Тобто, да. Да, і так само.
Я знаю тільки один ресторан, де безкоштовно дають.
Ось, але залежить від того, що там дають також. Ну, якщо там, ну, нормальний, не вбитий звук, типу, якийсь, то так. Ну, кожен звук звучить по-іншому.
Угу.
Дінакорд звучить по одному, Парк Аудіо зовсім по-іншому звучить, Electro Voice звучить по-третьому. Тобто, і навіть у того ж Electro Voice є там різні серії. EL, EK, EX, типу, також молодята цього навіть не знають. Ніхто цього не знає. Типу, крім звукарів, там, і техніків, ніхто це не знає, бо хто їх купує.
Ну, я точно. Ну да.
Там Толя Доспєхов знає, скільки воно стоїть. Ось. І воно коштує дуже багато денег, типу, і якщо це якісний звук, воно звучить. Типу, ти відстроїв, мікрофон не треба відстроїти, ти там чутливість забрав, відстроїв, вивів гучність, ведучий сказав, він такий, о, кайф, нехай буде. Все, коли приходиш, ти там вже так потієш, знаєш, вже настраюєш його, викручуєш, а воно не звучить. І ти нічого не можеш зробити. Ну, типу, бо так. Ти крутиш там на максимум, типу, або я ж кажу, це та ситуація з мікрофоном, говорить. Ти вже дав куди, там вже нема куди давати. Типу, знаєш, там у нас пік 5 годин, це gain, і максимум так само ж тільки 5 годин це гучність, наприклад, якщо це крутилки. І все, а ти вже там викрутив, ти вже частоти вже всі додаєш йому, типу, щоб хоч голосніше він не сказав. А в кінці він як Гірко!
Да.
Тому не завжди апаратура, яка знаходиться в ресторанах, що це класно.
Та не тільки в ресторанах, почекай. Так само теж я працювала координатором. Слава Богу, зараз вже не працюю. Працювала координатором. І що я тільки не бачила на весіллях? Ну, організовували наречені, і вони там, приїде там людина, поставить колонку, або ще лучше там ведучий зі своєю, або ведучий зі своєю колонкою.
У нас є знайомий.
В його послуги це входить. Наприклад, там, ведучий 8 тисяч гривень, в ці послуги входить і діджей, і колонка. Ти представляєш, яка та колонка? Він її ставить, господи, воно починає рипіти, шипіти, просто неможливо.
Я поняв.
І ти знаєш, в 24-му році ти нареченим досі розказуєш і пояснюєш, навіщо звук, навіщо а там що світла немає, а там, а що значить звуку немає, що таке звук взагалі, типу, ну...
Пів одинадцятого я мертвий, типу, знаєш. Я не пам'ятаю, що я грав.
<laughs>
Потім подивився, блядь, що це вчора було, не пам'ятаєш, типу, таке, заходиш в історію, дивишся, а там, бляха, там треш, коротше.
Зараз наче вже немає такого, щоб колонку брати одну і в зал, і на вулицю. А коли ти, да, ти волочиш, такий, коли вже торт, і вже біжить, відключається.
Волочити краще. А знаєш, там діджей вже переодягнувся, нормально там одягнутий, все, там в костюмчику, білій футболці, і цю колонку таку під дощом ще краще, знаєш, тарабаниш в зал поміж гостей, розступіться, розступіться, я поставлю. Зараз, слава Богу, такого немає, тому працюємо завжди на якісному звуку і світлом. Ось, ну це круто взагалі, коли все розставлено, все працює. Я прямо обожнюю, я дуже люблю, коли все чітко. Є ситуація, де ми також працювали в декількох ресторанах, типу, я там просто також запрошений гість. Я туди прийшов сьогодні, наприклад, так? У мене приходять там, а, виключи там світло, там, або зараз там треба потушити світло. Я гребу, де у вас то світло виключається, типу. Я зараз піду взагалі все потушу, типу. У нас була організатор, яка прямо під час, <laughs> кажу, виключіть світло, будь ласка. Хорошо. All I need, тільки бух, фу, тиша, <laughs> все потухло. Да.
Що це за організатор такий?
Але я не знаю. Але ти знову ж таки, ти ж не знаєш, де воно виключається все, і де там то вмикається, де там то, типу.
Але офіціанта в цей момент знайти, слухай, теж.
Ну, то ж темно якраз, типу, <laughs> що ти тільки що виключила? А я не знаю, а там їх сотні цих автоматів різних.
Да.
Ось підключитися. Бо там, типу, де розетка у вас, а ми не знаємо, типу. Ну. Згадав. А можна у вас телефон на зарядку поставити? У вас же, ви ж діджей, у вас же все є, каже, типу, а поставте телефон на зарядку. А у мене 15-й айфон, у мене там Type-C, а у вас є? Кажу, є. Типу, все. А у вас нема повербанка? Кажу, є. Ну, забрали повербанк і все з кінцями. Типу, у мене було їх три, остався один. Типу, я не знаю, десь вони, типу, люди, нехай вам не знадобляться, типу, нехай служать. Ось, знаєте, що я про вас згадую. Тут підкаст, до речі, 18+, да, я так поняв, що.
Да, мене на YouTube питали, чи можна <laughs> менше 18, я кажу, ні. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка забезпечує Алкоголь, яка забезпечує. Яка забезпечує. Да? Да.
Хотілося б частіше, більше, але маємо те, що маємо. Це добре, типу, сезон у нас потужний був цього року. Ми гарно наповнили все. І проекти гарні були. У нас є що згадати.
Особливо з ведінгом експертом.
От як колись сказала розумна людина, типу, хороший діджей, він грає ту музику, яку ти хочеш чути. Класний діджей, він грає ту музику, яку ти сам не знав, що ти хотів почути.
Mm.
Ось так. Ну це ж відмінність між хорошим відеографом, те ж саме відмінність між хорошим діджеєм, що у нього є все.
Круто сказано.
Типу, ти знаєш, що ти мене що не спитають, я поставлю. Типу, у мене є все. Я навіть там п'яний чувак мені наспіває, я вгадаю, що він там, постараюсь, звісно, вгадаю, що мені треба. В цьому відмінність від хорошим спеціалістом і крутим.
Да. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Вас чекає ще дуже багато інформації, дуже багато весільних спеціалістів. Як мені написав один чувак, я хочу подивитися, бо я дуже люблю бісити людей, і коли я буду женитися, я буду знати, як вас бісити.
Зроблю все. Комбо. <laughs> Я представив тільки, що прикинь, це все, що я проговорив в одній людині, типу, знаєш. <laughs> Це, типу, п'яний бісячий чувак, який там ставить телефон на зарядку, типу, там, ламає апаратуру, б'є, типу, говорить погано в мікрофон, там все.
І наспівує пісню.
А він ще й ведучий, типу. Добре, що ведучі не стають діджеями.
Що, ведучі?
Не стають діджеями.
А, ну, обично діджеї стають ведучими.
Ні, я не піду туди.
<clears throat> Чого там класно, там гроші платять? Не то, що нам.
Ні.
Дякую тобі.
Дякую тобі, Ір, що поговорили.
Я вже все сказала. Вирубай.